Поблизу села Бохоники у Вінницькому районі обласним екологам відкрилось заховане у чагарнику звалище. Найстрашніше, що сміття, що складалось тут роками, змивається ранньою весною потічком до Південного Бугу. За пів кілометра вже на території села селище про чистоту також годі й мріяти. Чудові пейзажі навколо річки Південний Буг невдовзі покличуть до себе сотні відпочивальників, котрі матимуть змогу милуватись не лише цими чудовими пейзажами, а й смітником, що знаходиться зовсім поруч. Цікаво, що це лігвище сміття люди утворили на гранітному розломі, а це дає змогу отруйним речовинам потрапляти прямо до артезіанських вод. Так як недалеко від звалища знаходяться людські хати, неважко зрозуміти, хто складає тут непотріб.
Сьогодні, щоб спіймати, хто викидає, ви самі розумієте, це практично неможливо. Без відповідальної особи, яка би вела контроль, а це ми знаємо, що є відповідальна особа на території сільської чи селищної міської ради, відповідає міський, сільський, селищний голова. Тому і всі депутатський корпус, який обирається на ці посади людьми територіальної громади, він повинен відслідковувати такі випадки, виявляти, передавати відповідні компетентні органи, які приймають відповідні рішення.
Добре, що є люди, небайдужі до такого зухвалого поводження з природою. Вони дзвонять до обласної екологічної інспекції та вказують місця, де чиняться свавілля.
Ми залучаємо до цієї роботи громадських інспекторів. Ми вже подали біля 6-7 чоловік громадських інспекторів, які сьогодні діють вже на території Барського району, Вінницького району, які будуть залучатися разом з природоохоронною інспекцією, з інспекцією інших структур, які будуть допомагати нам виявляти такі сміттєзвалища, виявляти порушники, які вивозять, затримувати їх, тому що їм видається відповідне посвідчення.
Опікуватись ввіреною їм територією мали б сільські та селищні голови. В їхні обов'язки входять чи не щоденні об'їзди, отож і мають знати, що діється на землі, і не допустити такого поводження односельців чи прийд. Але дрібні можновладці, ймовірно, чекають на прочуханку від самого губернатора. Наталка Доляк, Олександр Малий, новини телеканал Вінниччина.